Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, Отам-то весело жилось, братались з вольними ляхами, Пишались вольними степами, В садах кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата, Пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старії скорбнії літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує. А ксьондз скаженим язиком кричить: «Te Deum! Алілуя!» Отак-то, ляше, друже, брате, неситі ксьондзи магнати нас порізнили, розвели. А ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.